Друзі, усім привіт! Сьогодні ми розглянемо таке гарне природне явище, як веселка. А також відповімо на такі запитання, як що таке веселка, як утворюється веселка та чому у веселки сім кольорів. Ви вже знаєте, що веселка – це не предмет, який можна торкнутися руками, а природне явище, яке складається із семи кольорів, які плавно змінюють один одного. Веселка найчастіше з'являється після дощу. Також може з'явитися і під час дощу. Чому саме для веселки потрібен дощ? Насправді потрібен не дощ, а велика кількість водяних крапель у повітрі. Також для утворення веселки необхідно, щоб яскраво світило сонечко. Але навіть коли все це є, не кожна людина зможе побачити веселку. Щоб ми змогли бути споглядачами цієї краси, нам потрібно стояти обличчям до дощу крапель, а спиною до сонця. Ось тоді можна побачити веселку. Коли ми дивимося в захисних окулярах на сонце, то сонячне проміння нам здається білого кольору. Але насправді світло – це гама кольорів. Коли промені освітлюють землю, то там є кожний колір, який ми бачимо у веселці. Через це ми бачимо світ кольоровим, одні предмети зеленими, інші червоними, а ще інші оранжевими чи синіми. Тож чому ми бачимо веселку кольоровою? А все через каплі води, що знаходяться у повітрі. Сонячний промінь прямий і не проходить через непрозорі предмети, але коли він проходить через каплю води, то сонячний промінь заломлюється на межі вода-повітря, а також всередині каплі відбивається. Коли промінь виходить із каплі, він же буде складатися із різних кольорів. Це вже веселка. Але якщо ці кольори зібрати разом, ми знову отримаємо білий колір. До речі, а де у веселки початок і кінець? Їх немає, тому що веселка має форму кола. Але через поверхню землі ми зазвичай бачимо тільки половину веселки, тобто півколо. Також веселку можна спостерігати не тільки під час дощу або після. Багато з нас бачили це гарне оптичне явище, коли гуляли в літній жаркий сонячний день біля фонтанів чи водоспадів. Із зовнішньої сторони у веселки червоний колір, а із внутрішньої – фіолетовий. Все це зумовлено особливостями сонячного світла.
Всі кольори знаходяться в чіткій послідовності. Крім того, можна спостерігати одночасно не тільки одну веселку, але й дві та більше. Друга веселка буде розташовуватися над першою із дзеркальним відображенням кольорів. Чи дійсно у веселки тільки сім кольорів? Звісно, що ні. Але нам зручніше використовувати тільки ті кольори, до яких ми звикли та знаємо їх назви. Ці кольори не мають чітких меж між собою та плавно переходять з одного в інший. У веселці мільйони та навіть мільярди відтінків кольорів. Для того, щоб запам'ятати назви кольорів веселки по порядку, використовують ось такий текст, де кожне слово починається на першу букву відповідного кольору. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Ось ми з вами розібралися з таким чудовим природнім оптичним явищем, як веселка. Дякую вам за перегляд і не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей!